Усім привіт! І сьогодні Миколай. І мені він приніс дуже багато подарунків. Давайте разом їх розпакуємо. Давайте почнемо з ось цього.
Як ти думаєш, що там? А що ти писала в листі? Що ти хотіла?
Резинки та чохол.
Як ти думаєш, там є?
Я думаю, так. Тут резинки. А. Подивіться.
Ого!
А! Це так багато. Ось тут.
Давай я принесу ножниці.
Так. Це можна ось так носити? Тут такі гарні кольори. Тут є навіть ось такий. Це штучка. Це такі гарні кольори, вони міцні.
Як він розкривається гарно.
Да, це квіточка. Я в шоці. Клас. Давайте ось цей тепер. Так. Тут якась коробка. О,
Що це?
це набор для в'язання ось такого котика. Як мій рижик.
Клас. Будеш в'язати? Скажи, ти любиш в'язати?
Дуже люблю.
Клас.
Це клас. Давайте тепер ось цей. Тут може бути чохол, я думаю. Так. Що це таке?
Це чохол. Ось таким котиком.
<laughs>
Клас. Зараз відкриємо. Він такий крутий. Котик такий на магніт. А тут можна ще щось поставити? А що туди можна поставити? М. Клас. Мені подобається.
Що там ще, цукерочки?
Цукерочки і якийсь величезний подарунок.
Як ти думаєш, що там?
Я взагалі не можу уявити навіть, що там. Так, це що? Це що? Це така... Це... Це... Це рослини. Тут можна вирощувати рослини.
Клас. Така теплиця.
Так.
Садити вазончики, клас.
Так. Я хочу відкрити. Чи мені ножниці тут скотч?
Принесу.
Ой. Давайте зараз надінемо чохол.
Ти розкажи своїм глядачам, яка година зараз.
Година?
Та, на вулиці ще темно.
Шоста тридцять один. Це взагалі. Ось.
Я дуже засвічу. шість тридцять один.
Так.
Ти навіть в школу так рано не встаєш.
Не встаю. Я тільки так на Миколая встаю. Поможеш?
Да.
Подивіться. І він...
А котик що там? А, вдітий він.
Да, він тримається.
А чи тримається?
Він тримається. І ось так ось. Він тепер без лапок. І ось так його можна поставити. Так.
Клас.
І тільки що це побачила? Тут можна поставити Apple Pencil. Ось.
Клас.
Така штучка. І сюди можна ставити Apple Pencil. От у мене завжди проблема, куди поставити Apple Pencil.
А тут не можна з цього боку? Відкрий.
Тут тільки такі кишеньки.
Ага.
Ось.
Ні, тут. Тут. Клас! Мені все подобається так. Давайте подивимося, що в цьому наборчику для в'язання. Так, ой. Тут у нас є такий гачок. Це шість міліметрів. Також давайте ось це відкриємо.
Що там?
Ага. Тут у нас очки і ротик. Далі у нас тут це тканина для...
Може, для очей, ну подивись на картинку.
Ні, ось тут очі і нос.
Ага.
Це для... Це для ось цих ось вус, бров та і нос. Я не знаю, наш білий? Я не зру... Я не можу зрозуміти, наш білий колір. Ну, нічого. Ага. Тут голочки. Притом гарні голочки. У них на кінцях отакі от метелики. Я поступово буду в'язати, слідкуйте в моєму інстаграмі.
Посилання буде внизу під відео.
Так.
Ой, що це?
Далі це голка. Вона не колюча.
А що в нас велика?
Це голка, щоб пришивати там голову, вушка, ручки. Може, можливо, ще треба буде. Так. І далі тут два маркери.
Кіма? А.
Один рожевого кольору і другий помаранчевого.
Дуже гарні.
Так, далі у нас тут пряжа, звісно ж. Вона м'ягесенька.
Дай потрогати.
Да, вона м'ягесенька. Синтепон.
Для наповнення.
Ну, так, наповнюю.
І.
Та інструкція. Це
Ой, які там ще є котики? Покажи.
тут є рож... світло-світло, дуже світло-рожевий, є світло-сірий і та є сірий. Ну і ось такий, звісно ж.
І тут можна ку ар код відсканувати і перейти на
Детальну інструкцію, напевно.
ну, відеоінструкцію. Давайте
Сьогодні ти будеш мати роботу.
так. До речі, голочки мені вони такі подобаються, вони такі гарні. Але я не знаю, на що сюди треба було голки класти, якщо у кожної людини є голка вдома. Ну, може, якщо десь там е, в подорожі, ну, то можна користуватися тими. Оченята кладемо. Нащо білий колір? Е, я, не, я ще досі не зрозуміла. Ех. Все поставила. Давай подивимося, що тут всередині цієї коробки. Потрібні ножниці.
Знову?
Так. Давайте зараз з вами розпакуємо цю величезну коробку. Так. Де це скотч? Так.
Вау!
Вау! Це що таке? Це, це ґрунт. Я в шоці. Тут є, подивіться,
Що це покажи?
міні-лопатки. Це міні-лопатки і граблі.
А!
Та семена. Семена, я навіть не знаю, що це.
Ну там, напевно, має бути в інструкції. Ану, до...
Тут інструкція десь точно буде на самому дні.
Витягай, подивимося, що там ще.
А де вона? Я не знаю, де вона. А ось це. Ось це.
Не знаю, треба дивитись інструкцію.
Давайте все-таки знайдемо інструкцію. Так, все. Забираємо на бік. Інструкцію нам. А, ось. Навіть наклейки. Ось інструкція, наче її ми низ ставити. Так. Для початку треба ось це скласти. Такий будиночок. Якось. Якось. Не зрозуміло як з цього.
Якось будемо робити.
Але це все в наступному відео.
Це була розпаковка від Святого Миколая. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока!